Вас вітає компанія «Зубр», виробник твердопаливних котлів в Україні. Сьогодні ми продемонструємо, як на моделі котла «Зубр Еко» з плитою можна приготувати будь-яку їжу. Ми обрали кращий рецепт по приготуванню раків. Для приготування знадобиться вода, річкові раки, сіль, перець духмяний, перець горошком, лавровий лист, сушений кріп, сіль, мед. Розпалюємо котел. Котел дійшов до 60 градусів за 5 хвилин. Ставимо на плиту казан з водою. Вода закипіла, додаємо всі спеції: перець духмяний, лавровий лист, сушений кріп, сіль та мед. Тепер додаємо в проварений окріп наших раків. Також можна додати часник. Чекаємо приблизно 30 хвилин. Також підготуємо лимон. Раки по фірменному рецепту готові. Можна діставати та викладати в посуд, сервірувати. Чудовий аромат, а смак ще кращий. Як бачите, Зубр Еко гарно справляється зі своїм завданням. Так що, любі друзі, готуйте та користуйтесь котлом з задоволенням. Також він слугує в якості опалювального пристрою.